Коли над містом небо виє тужно, ми з дітками в безпеці, не журись. Наш первісток тримається так мужньо, ти тільки будь і повернись. Коли земля гуде і свічка мерехтить, ми з дітками в безпеці, не журись. Наш середульщий, мамо, то ж гримить, ти тільки будь і повернись. Коли ночами сльози омивають серце, ми з дітками в безпеці, не журись. Найменший спить в колисці, пальчик смокче, ти тільки будь і повернись. Коли ти там, коханий, під вогнем, ми з дітками в безпеці, не журись. Я тихо колискову наспіваю трьом синам, ти тільки будь і повернись. Коли і ти заплачеш часом, бо болить, ми з дітками в безпеці, не журись. Я горлицею крила розкладу над ними вмить, ти тільки будь і повернись. Коли ти з перемогою прийдеш до нас, ми хату відбудуєм, не журись. Я знову мальви пишні насаджу, вже час. Ти тільки будь і повернись. Коли ти трьох синочків пригорнеш, і поцілунок твій мене розбудить, як колись, ти про війну забудеш з нами, оживеш. Ти тільки будь і повернись. Ти тільки будь і повернись.